Україна запустила процес відсторонення від Олімпійських ігор спортсменів, які відкрито підтримують агресію Росії. До участі у змаганнях не допустили Владислава Ларіна, Тетяну Мініну і Максима Храмцова. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Загалом після першої хвилі перевірок Міжнародний олімпійський комітет відсторонив 17 спортсменів з Росії та Білорусі. Росіяни не отримали жодної квоти у важкій атлетиці. Також МОК заборонив виступати найтитулованішим борцям з Росії та Білорусі, які брали участь у пропагандистських заходах Кремля. На цю тему поговоримо з Матвієм Бідним, тимчасово виконуючим обов'язки міністра молоді та спорту України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Тут, до речі, формулювання таке, що після першої хвилі перевірок Міжнародний олімпійський комітет не допустив до змагань 17 так званих нейтральних спортсменів. От ще б хотілося б зрозуміти, в чому їх нейтральність полягає. Як в цілому прокоментуєте цю ініціативу і її результативність щодо відсторонення від Олімпійських ігор спортсменів, які відкрито підтримували, підтримують війну проти України?
Ну, почну з результативності. Ми можемо пригадати, що на минулих іграх Олімпіади російська збірна складала близько 330 спортсменів. Сьогодні ми говоримо, що сьогодні в них є 24 квотних місця, частина з яких вже відмовилася їхати на тих умовах, які їм висунув МОК. То ми можемо говорити про те, що їх присутність на Олімпійських іграх зменшена майже в десятеро, як мінімум. Подивимося, що буде далі. А щодо тієї роботи, яка була пророблена, то фактично вона здійснювалася з початку повномасштабного вторгнення. Ми з самого початку заявили про неприпустимість допуску російських атлетів на міжнародні змагання, доки триває ця війна, доки Росія вчиняє свій військовий злочин. Ми наполягали на тому, що російські атлети є агентами гібридного впливу, в будь-якому випадку будуть використовуватися в якості пропаганди. Більше того, деякі з них просто відкрито висловлюють підтримку діям російського режиму. Тому було здійснено низка заходів, зокрема, проведено дуже багато дипломатичної роботи, зустрічі на рівні урядів, зустрічі на рівні міжнародних спортивних федерацій. Дуже багато проведено роботи дослідницької. На сайті Міністерства молоді і спорту можна знайти досьє на більш ніж 800 російських спортсменів, російських, білоруських спортсменів і чиновників, які тим чи іншим способом, в той чи інший спосіб підтримують війну. Було написано безліч звернень до країн, які приймають змагання, відбіркові змагання, до організаційних комітетів, до міжнародних федерацій, а також, звісно, до Міжнародного олімпійського комітету. Наслідком таких дій активних стало те, що Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення про створення такого так званої комісії, яка перевіряє тих атлетів, яким федераціям було надано статус нейтральний, Ця комісія здійснює ще одну перевірку на відповідність цих атлетів висунутим їм критеріям нейтральності. І от, власне, перші результати ми бачимо, що фактично всі пропагандисти всіх пропагандистів було відсторонено від участі в Олімпійських іграх. Ми чекаємо наступного етапу перевірки, сподіваємося, що рішення буде настільки ж відповідальним. Можна лише тільки зазначити, що як було вже вами зазначено, що росіяни не отримали жодної квоти в таких видах, як теквондо і важка атлетика. Також найбільш титуловані російські борці, які всі були задіяні в пропагандистських заходах Кремля, також було відсторонено, їх не було допущено до Олімпіади.
Ну, пане Матвію, за великим рахунком, знаєте, це вибір кожної людини, маю на увазі російських спортсменів, можна було би тихцем просто займатися професією, своїми звитягами спортивними, а не отримувати якісь бенефіти за оцю пропаганду і підтримку війни. Але це їх вибір. Ще одна тема, буквально коротенько встигнемо. Українська фехтувальниця Олена Кривицька відмовилась від традиційного рукостискання після поєдинку з росіянкою Майєю Гучмазовою, яка представляла Грузію. Цей ролик короткий облетів практично там напередодні та й сьогодні всі пабліки, телеграми. І це можна просто порадіти за таку реакцію. І ми просто горді від того, що наші спортсмени усвідомлюють важливість, власне, знаєте, такого собі перманентного, але все ж приниження представника ворожої країни. Як ви би проаналізували її вчинок, чи має бути він унаслідуваний іншими спортсменами?
Олена молодець, ми її пишаємось. Після перемоги вона вчинила гідно, вона не піддалася на провокації, вона не реагувала там потім на образи, на ті, які викрикувала потім Гучмазова. І от вона себе поводить, власне, саме так, як і має поводити сьогодні український атлет. Перемагати і перемагати чемно, поводячи себе. Тому аплодуємо їй.
Ну і я думаю, що не варто взагалі, в принципі, вдаватися до якоїсь оцінки її опонента, да, супротивниці, яка там і просто якісь негарні слова озвучувала і ввела себе, ну, явно по-хамськи, і до суддів, я так розумію, до присутніх. Тобто це, в принципі, це такі...
Давайте не будемо їм заважати, показувати їй своє нутро. Хай весь світ побачить, хто вони є.
Що ж, дякую вам, що долучились до ефіру, власне, прокоментували ці дві теми, зокрема, відсторонення російських спортсменів за їх участь в пропаганді російської агресії, підтримки Путіна і війни. Це правильна історія. Сподіваюся, що так буде і надалі. Матвій Бідний щойно був з нами, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді і спорту України.